Ґрунт – це особливе природне утворення, яке формується при взаємодії літосфери, атмосфери, гідросфери і біосфери. У ньому живі організми та гірські породи поєднуються в єдине цілісне утворення. До відома, ґрунт – це верхній відносно пухкий родючий шар земної кори. Утворення ґрунтів – складний процес, що триває сотні років. Він відбувається в результаті спільної дії всіх чинників ґрунтоутворення. Клімат є головним чинником ґрунтоутворення. При зростанні температури і кількості вологи інтенсивність фізико-хімічних і біологічних процесів у ґрунті теж зростає. Клімат також впливає на інші чинники ґрунтоутворення – рослинний і тваринний світ, ґрунтові води, ґрунтоутворювальні породи тощо. Ґрунтоутворювальна або материнська порода є тією гірською породою, на якій формується ґрунт. Мінеральна частина у переважній більшості ґрунту становить 90-95% їхньої маси. Виділяють дві основні функції материнської гірської породи у ґрунтоутворенні – формування складу ґрунту підстильної породи. Склад гірських порід визначає хімічний і мінералогічний склад ґрунтів. Наприклад, родючі ґрунти формуються на лесах, а на пісках вони бідні на поживні речовини. Зелені рослини і бактерії синтезують органічну речовину. Після завершення життєвого циклу рослин частина біомаси у вигляді кореневих залишків та залишків листя, стебел щорічно повертається у ґрунт. У його верхніх горизонтах утворюється органічна речовина. Разом з біомасою в ґрунтах акумулюється сонячна енергія. Температура ґрунту відіграє важливу роль у багатьох процесах, які відбуваються в ньому, таких як хімічні реакції та біологічні взаємодії. Це включає такі важливі процеси, як проростання насіння, діяльність комах та мікроорганізмів, які живуть у навколишньому середовищі, а також швидкість руйнування решток рослин і тварин. У ґрунтах, що мають рослинний покрив, відбуваються активні біологічні і хімічні реакції, тому в них накопичується родючий шар. До відома, 15 тонн ґрунту щороку проходить через одного дощового черв'яка. Вплив рельєфу позначається головним чином на перерозподіл тепла і вологи, які надходять на поверхню суходолу. Від нього залежить глибина залягання ґрунтових вод.
Ґрунти на схилах пагорбів, як правило, не глибокі через втрати родючого шару під час інтенсивного танення снігу, дощів, сильних поривів вітру. Ґрунти на вершинах пагорбів зазвичай глибокі, але світлішого кольору через вимивання з них легкорозчинних речовин. Ґрунти в долинах, як правило, глибші, темніші, родючіші. Це пов'язано з накопиченням гумусу, який змивається до долини з її схилів. Процес ґрунтоутворення відбувається набагато швидше в теплому і вологому кліматі. У холодному кліматі вивітрювання ускладнюється і розвиток ґрунту триває набагато довше. З плином часу процеси вивітрювання впливають на основний матеріал ґрунту, розщеплюючи та розкладаючи його. Наприклад, ерозія схилів пагорбів постійно видаляє матеріал, що перешкоджає розвитку ґрунту. Уздовж русел річок часто відкладається новий осад, коли річка розливається на свою заплаву під час повені. Постійне додавання нового матеріалу відновлює процес утворення ґрунту. Мінімум 500 років необхідно для формування 2,5 см гумусу. Важливим чинником ґрунтоутворення є господарська діяльність людини, переорювання ґрунтів, внесення добрив, вирубка лісів тощо. Людина може впливати на ґрунти цілеспрямовано, покращуючи їхню родючість, чи зумовити їхнє руйнування. З розвитком господарської діяльності урізноманітнюється і посилюється вплив цілеспрямованої економічної діяльності на стан ґрунтів. Люди вирощують культурні рослини, видобувають корисні копалини, зберігають відходи на різних земельних ділянках. Таким чином, має місце різне господарське використання земельних ресурсів.